Ай, молодець, Forester! Я думав, не вийде на цю гірку. Отож, X-Mode проти українського бездоріжжя поки що 1-0. Знаєте, є машина, яка в лісі, в дощ сприймається дуже гармонійно, і не тільки через свою назву. Мова про Subaru Forester. Ось це вже нова шоста генерація. І на перший погляд навіть не скажеш, що це новий автомобіль, настільки схожий на попередника, але я розумію японців, чому вони не ризикують, тому що це священна корова. За 27 років було продано 5 мільйонів форіків. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Сьогодні розповім, чи тягне Forester на унікальне явище в своєму класі, чи залишився Forester найпрохіднішим кросовером в сегменті і в чому ж головні зміни нової генерації. Ну, звичайно ж, він змінився, але треба знати, куди дивитися. Хоча розміри залишилися плюс-мінус тими ж самими, став трошки довшим і трошки ширшим. І головні зміни в пропорціях стосуються, мабуть, бокових вікон, які стали значно більшими. Хоча при цьому спереду, якщо подивитися, то теж вистачає відмінностей, тому що ви ж пам'ятаєте, раніше у Forester були такі великі сі-подібні ходові вогні, тепер вони чітко під капотом, а фари світлодіодні тепер мають функцію підсвітки поворотів, яка прив'язана до фірмової системи камер EyeSight. Але в той час, як багато конкурентів в основному продають передньоприводні версії, Subaru вперто тримається за 4х4, це така фірмова фішка, і вона багато в чому виправдана. Forester і досі має найбільший в класі кліренс 22 см, і всі три комплектації Форіка йдуть з 18-дюймовими легкосплавними дисками, які відрізняються тільки за дизайном, і в цих величезних таких доволі прямокутних колісних арках 18-дюймове колесо на 55-му профілі виглядає, ну, таким, я б сказав, не дуже великим. Якщо зайти в додаток AutoRia і в розділі «Нові авто» задати пошук Subaru Forester, то застосунок знаходить 17 пропозицій на кросовер. Здебільшого це машини попередньої генерації, але вистачає вже і нових форіків.
Цікаво, що на презентації, коли розповідали про новий Forester, великий шмат доповіді присвятили покращеній аеродинаміці, мовляв, зашите дно, багато аеродинамічних елементів в передньому, в задньому бампері, в колісних арках. Все для того, аби зробити форік стабільнішим на високих швидкостях. І навіть ось цей такий елемент, написано Symmetrical AVD, він є частиною аеродинамічної концепції, тому що допомагає краще спрямовувати потоки вздовж кузова. Forester чимось нагадує уроки з геометрії, да? Тобто симетричний повний привод, опозитний двигун. Ну, все як завжди. Це, я так би сказав, найголовніші цінності бренду із сузір'ям на емблемі. Комплектації нового Forester буде тепер три: Limited, Sport та Touring. У нас топова версія Touring, але мотор насправді поки що тільки один. Це 2,5-літровий опозитний атмосферник. Пізніше з'явиться і гібрид, щоправда, це не європейський м'який гібрид на 136 кінських сил, а це потужніша гібридна версія, яка доступна на ринку Японії та Сполучених Штатів на 197 конячок. І ще одна річ. На презентації робили наголос і на іншій новій властивості Forester. Це те, що в нього покращилася звукоізоляція. І так багато шарів звукоізоляції я в інших машинах не бачив. Давайте рахувати. Ну, зрозуміло, традиційно на капоті, окей, добре є. Між моторним відсіком і салоном ще є. Дивіться, ізоляція на стаканах амортизаторів. Це теж круто. А фантастика взагалі, що навіть окремо ізольовано ось ці частини на крилах. Вау! Ну і окремо хотів би зупинитися на системі EyeSight, якою Subaru не безпідставно пишається, тому що ця система камер тепер доповнилася ще однією монокамерою, але ширококутною, і камер тепер спереду під склом аж три. І функціонал розширився, тому що з 15 функцій 5 абсолютно нові. Ну, наприклад, система автоматичної зупинки, якщо водій не реагує, тобто те, що я казав, відповідає за підсвітку поворотів, за систему огляду на 360 градусів. Ну, доволі просунута штука. І можу сказати, що одна з найпросунутіших в сучасному автопромі. Що стосується багажника, то, мабуть, головною зміною стала поява, ура, алілуя, сенсора відкривання під бампером. Тому що ви ж пам'ятаєте, раніше треба було підносити лікоть до емблеми, тепер просто ногою під багажником махнув. Об'єм багажника насправді не збільшився, він став навіть трошки меншим, ніж був у попередника. 1775 був у попередній генерації, тепер 1727. І то у простіших версій, тому що у Турінга ця цифра іще менша, Через сабвуфер дуже крутої аудіосистеми Harman Kardon, яка ось тут в цій частині вмонтована. І це цифра взагалі, я так розумію, для багажника з розкладеними спинками другого ряду, а з піднятими спинками я цифри не знайшов, хоча він насправді доволі плаский, зручний, на око не маленький, в підпіллі. Багажник вкрито зручним гумовим килимком, так от в підпіллі під органайзером розташовано повноцінне запасне колесо. Добре, на сталевому диску, але для кросовера це неймовірно важливо. Там домкрат, всі ці речі. На боковині є не тільки 12-вольтна розетка, а, що дуже зручно, і кнопка електропривода складання спинок заднього ряду. Якщо забрати поличку, то видно, що вантажний відсік, якщо скласти спинки, отримує майже горизонтальну площину. Ну, навіть спати можна десь у далеких подорожах, кидаєш собі матрац і порядок. Ну і на додачу, я так розумію, з опційного, це зручна сітка для фіксації вантажу з ось такими петлями, які йдуть в стандарті. От таким повинен бути інтер'єр Forester. Брудним, а водій задоволеним, тому що Forester їде на бездоріжжя, але це спойлер, трошки далі розповімо. Головна річ, яка мені зараз під руку потрапила в салоні, це буксирувальний гачок, який я дістав заздалегідь, знаючи, що виїжджає на бездоріжжя, але супер, він не знадобився, Forester. Знову ж таки, проїхав скрізь, це ще один спойлер. Салон. Мені здається, що інтер'єр, як і зовнішність, змінився в деталях, але загальне враження все-таки є, що ти сидиш абсолютно в новому авто, тому що ці деталі, вони виразні. Хоча є певні подвійні стандарти, як і в інших моделях Subaru. Зараз я про ось цей 11,6-дюймовий вертикальний екран мультимедійної системи і, мабуть, один з найпросунутіших, який комбінується з аналоговою панеллю приладів, в якої невеличкий екран між стрілочними приладами посередині. Тобто таке зв'язок епох в одному автомобілі. Трошки змінилося кермо, хоча майже таке саме, як у попередника. От що мені у ньому подобається, такий справжній бублик, товстий обід з грубою прошивкою, нитками по шкірі, з масивними приливами, підхват пальців на горі. Ну, такий би міг стояти в якій-небудь STI, але в Forester він непоганий. Хоча особливо хвалитися Forester точністю не доводиться, це теж спойлер, і про це трошки детальніше пізніше. Крісла класні.
Класні в тому сенсі, що у нас топова комплектація, тут їх комбіновано. Ці валики бокової підтримки, вони із замші. Звичайно, є підігрів у керма, у крісел. Але до сидінь все-таки є невеличке зауваження, тому що подушки традиційно короткуваті і хотілося б, ну, щоб ще, може, хоча б підтримка додаткова якась була. Хоча крісла після оновлення змінилися, було в них 8 напрямків електрорегулювань у водійського, а тепер стало 10. І виробник каже, що форму крісел також було змінено задля комфорту, тобто з'явилася підтримка попереку і форму самих крісел модернізували для того, щоб у пасажирів було менше розгойдування головою під час їзди, що зменшує втому в подорожах. Треба якось перевірити і кудись далеко поїхати. Взагалі у нас топова комплектація Touring, вона така доволі щедро оснащена, величезний панорамний дах, аудіосистема Harman Kardon на 11 динаміків, яка рубає те, що треба, є бездротова зарядка для мобільного і є. І ще один цікавий прикол, якого не було раніше, який зав'язаний в тому числі на EyeSight. Ось у нас кнопочка на центральному тунелі, це огляд на 360 градусів, але незвичайний, не такий, як в інших. Тут теж картинка зшивається, але ти можеш детально роздивитися, що в тебе розташовано, мовно кажучи, з конкретного боку, що дуже корисно на бездоріжжі. Хоча зшивається місцями якось не дуже якісно, але все одно допомагає. Ну і взагалі таке враження, що матеріали стали якіснішими, ніж були у попередника. Ну, однозначно це стосується ось цієї вставки на торпедо напроти переднього пасажира, такої рельєфної, яка одразу притягує погляд, тільки но ти сідаєш в салон. Незважаючи на те, що об'єм мотора лишився тим самим 2,5 літра атмосферник, японці чимало вдосконалень у мотор внесли. Ну, по-перше, підняли тиск впорскування до 10 бар. По-друге, тепер форсунки роблять за один такт аж 13 впорскувань. І це не тільки задля кращої екології, це для ресурсу, тому що це дозволяє не змивати ось цю оливу зі стінок циліндрів. Завдяки такому методу змінили циліндропоршневу групу, але при цьому потужність зросла аж на одну кінську силу. Було 184, стало 185 конячок. Трошки суттєвіше зріс момент, було 239 ньютон-метрів, стало 247. Щоправда, вони досягаються значно раніше. До цього максимум був на позначці 4400, а тепер 3700.
Одразу система контролю стану водія, яка слідкує за моїми очима, каже: дивись на дорогу, а не в камеру. І перше, що ти чуєш, коли сідаєш за кермо Forester, звичайно, це ось цей характерний звук опозитника і те, як він легко розкручується і набирає оберти. І знову ж таки, цю якість дуже грамотно використовує і варіатор. Про нього трошки пізніше, ще про опозитник. Знову ж таки, цей опозитник дає певні переваги, яких немає у конкурентів. Ну, по-перше, низький центр мас, плаский двигун, розташований доволі низько, але не так низько, щоб обмежувати кліренс. Тому і кліренс 22 см, що, в принципі, найкращий показник в цьому класі. Змінилася і трансмісія. Якщо раніше у варіатора було 7 фіксованих передач, то тепер стало 8 і з'явився додатковий насос, який дозволяє варіатору фактично працювати в двох різних режимах. В режимі помірних навантажень і в режимі високих навантажень. Водій фактично цього не відчуває, але перші враження від коробки дуже приємні. Ну, вона така мега чутлива, але там багато втручання електроніки. Ну, поясню чому. В тому сенсі, що ти, наприклад, коли різко стартуєш під час інтенсивного розгону, ти відчуваєш, як цікаво змінюються оці віртуальні передачі, і після кожного перемикання йде такий невеличкий штучний поштовх, ніби прискорення, і це наштовхує тебе на певні асоціації з автоматом. Хоча, ще раз скажу, що коробка працює дуже класно, дуже м'яко, в 90% ситуацій, особливо в мегаполісі, вона приємна і не сильно поступається гідротрансформаторам. Також виробник підкреслює, що змінився і електропідсилювач керма, а в гальмах вперше для Subaru з'явився електропідсилювач гальм. І якщо по керму ти фактично не відчуваєш якихось суттєвих змін, це так само дуже комфортний автомобіль з доволі довгим кермом, тобто зараз я повимикаю ці <laughs> системи, які постійно мені натякають: дивись на дорогу і не перетинай розмітку без дозволу. Ну, мається на увазі без увімкненого повороту. Так ось кермо доволі довге. Та, це я просто кермом так роблю, тому воно і пікає. Але гальма, при цьому перші враження, ти коли сідаєш, дуже гострі. Ось ти натискаєш, і як раніше в машин з традиційним гідротрансформатором ти відчував, що дуже гострі, фактично на початку робочого ходу вже педалька починає прихоплювати, і це так сподобається тим, хто любить такий динамічний стиль їзди.
І щодо довгохідності керма, взагалі для мене дивно, тому що ще в 2022 році Subaru перейшла на двохвальну рульову рейку. Тобто це зменшує час реакції на поворот керма, дає більш такі лінійніші і швидші відчуття, але тут ти відчуваєш, що сама рейка задовга, що зроблено задля комфорту. Але, безумовно, головне в цій машині – це підвіска. Підвіска, підвіска і ще раз підвіска. Найкраща ходовка за останній час з точки зору комфорту. Навіть краще, ніж у Кодіака, тому що стрибати розбитими київськими дорогами – ну це суцільне задоволення. Навіть коли ти влучаєш в якусь доволі велику ямку, цей удар проходить м'яко і без цього скреготіння зубами, яке зазвичай трапляється у водія, який робить це, розуміючи наслідки. Дуже комфортний м'який автомобіль. Спереду тут встановлено Макферсон, ззаду багатоважільна, повністю переглянуто геометрію кріплення підвісок, стоять інші амортизатори з м'якшими налаштуваннями. Все для того, щоб Forester став ось таким комфортним, який він є зараз. Дуже приємна машина. І дуже гармонійно до цієї підвіски підходять вдосконалення звуко- і віброізоляції. Ти це прямо відчуваєш своїм тілом, тому що я ж вам під капотом показував, скільки там звукоізолюючих матеріалів. А є звукоізоляція в підкрилках, причому вона там складається з 4 різних матеріалів. Повністю ізольовано дно, є ізоляція в даху, є ізоляція в дверях. Ух! Audi S8. Без даху люди. Ну, це не про машину. І тому Forester став реально дуже тихим. На різних швидкостях ти відчуваєш, що машина доволі тиха. Цікаво буде поміряти, що покаже наш прилад, але суб'єктивно, навіть зараз в дощ, ти розумієш, що в салон майже нічого не лізе, тільки ось з задньої частини, з багажника, долинає такий легенький-легенький шум шин. А зараз інфа для тих, хто хоче додатково захистити свій двигун. Liqui Moly має синтетичну протизношувальну присадку Molygen Motor Protect, до складу якої входить модифікатор тертя на основі складних сполук молібдену. Ось ця високомолекулярна присадка модифікує поверхневі шари деталей двигуна у найбільш критичних парах тертя. Відповідно, зменшується тертя і знос, і подовжується ресурс. І найцікавіше, що присадка Molygen Motor Protect особливо рекомендована для нових двигунів, тому що дозволяє запобігти зносу мотора з самого його початку, відповідно, подовжує ресурс, підвищує потужність і зменшує витрату пального.
А для моторів з великим пробігом присадка здатна відновити робочі характеристики двигуна, знизити рівень шуму, покращити плавність роботи мотора, ну і, звичайно, подовжити ресурс. Присадка додається просто в оливу двигуна і її вистачає орієнтовно на 50 тисяч кілометрів, сумісно з усіма типами моторних олив, бензинових та дизельних двигунів. Цікаво, що Forester не став швидшим у порівнянні з попередником, тому що виробник каже, що тепер він набирає сотню за 9,7, а набирав за 9,5. Хоча наші заміри показали, що він все одно реально їде за 9,5 секунд. І також виробник каже, що трошки впала швидкість. Максимальна була 207, стала 205 км на годину. До таких показників я Forester не розганяв. І знову ж таки, той фактор, що суб'єктивно Forester дуже тихий, не завжди підтверджується показниками приладу, які показує 72-73 децибели. А от в чому Forester хотілося б покращити, це з точки зору апетиту. Тому що він в мене спалює приблизно 10,5 літрів на кожних 100 кілометрів. Це орієнтовно на літр більше, аніж моя Mazda CX-5 з таким же атмосферним 2,5 літровим мотором, який до того ж потужніший, ніж тут в Forester. Ну добре, Mazda в мене тільки з переднім приводом, а Forester повний привод. Бо виробник каже, що в місті Forester повинен споживати 10,1 літра, здається, і 7,8 в середньому. Звичайно, у Forester можна впливати на характер їзди. Є система SE Drive, кнопки керування нею розташовані ось тут на кермі. Спорт – це більш заточена програма під оберти, а Intelligent, навпаки, більше заточена під момент і нижчі показники на тахометрі. У Forester змінився і його повний привод, який називається X-Mode, три режима, як і було. Звичайний сніг і бруд, в якому ЄСПшка не вимикається, і є більш просунутий глибокий сніг і багнюка. От в ньому вже він вирубає ЄСПшку, і я раджу саме використовувати його на бездоріжжі, а не вимикати, наприклад, повністю електроніку, тому що в цьому режимі машина дуже філігранно грає моментом, підгальмовуючи колеса, і це реально працює, принаймні навіть в такому підступному піску, як ми їздимо зараз.
І знаєте, кожного разу я дивуюся, як Forester вдається на фоні інших кросоверів на піску виглядати так впевнено. Тим паче, що тут не гідротрансформатор, а варіатор, який зазвичай краде можливості повного приводу, давайте будемо відвертими. А тут ні. Тобто тут цей X-Mode такий просунутий, такий впевнений, що я навіть дозволяю собі на піску провокації, тобто заїжджати туди, куди я зазвичай на кросоверах не лізу. А цей за рахунок підгальмовування коліс просувається вперед, дряпається. Ну, що я можу сказати? Може, дійсно це кращий кросовер на бездоріжжі? Зараз подивимося, що у Forestera із жорсткістю кузова. Бачите, ми вивісили, тобто максимально скрутили кузов, і виробник каже, що навіть п'ята генерація була на 70-90% жорсткіша за четверту, а нова ще на 10% жорсткіша за п'яту. Ну, бачите, легко відкривається, легко закривається, відчувається, що кузов доволі міцний. З дверима теж все окей. Ну, єдине, що я думав, що трошки більше буде все-таки ходу підвіски, але для кросовера це норм. От кажуть, що позашляхова геометрія у Forestera не змінилася в порівнянні з попередником. І єдине, що мені заважає по-справжньому ось тут на бездоріжжі, за довгі передні задні звиси. Я постійно чіпляю бампером пісок і набираю як губою ним. Мені чомусь раніше здавалося, що вони у Forestera коротші. Швиденьке резюме, бо потім забуду. От завітав до друзів на Offroad Brothers на полігон, на якому завтра будуть проходити позашляхові змагання для екстремальних позашляховиків і спеціальних автомобілів. І вони мене на таку випустили ділянку, там на дитячий майданчик побавитися, де у них там кросовери їздять. Але все одно після дощу тут танк може загрузнути в багатьох місцях. І на диво! Я в захваті від Forestera, він подолав оце, на горку виїхав. Ця глина розкисла. Тобто я б туди не сунувся в інших умовах. І це, увага, на всесезонних шинах. Тобто сюди б нормальну зубасту зимову гуму або офроудну, було б взагалі супер. Налаштування електроніки, як вона підгальмовує, це взагалі шедевр. І перш ніж перейти до цін, хочу нагадати, що цей випуск підготовлений за підтримки перевіреного партнера AutoRia. Більше автомобільних новин можна знайти на YouTube-каналі AutoRia, посилання на який є в описі під цим відео.
Покатавшись вдосталь пісками, я можу впевнено сказати, що Forester дійсно тягне на окреме явище в цьому класі, але не тільки за рахунок ось цих позашляхових талантів. Бо якщо згадати його ось цю аналогову панель приладів, то взагалі увесь Forester складає таке враження аналогового, лампового, теплого, приємного, трошки навіть ностальгічного, тому що сучасні кросовери, вони не такі, вони намагаються бути спортивними, вони приділяють менше уваги комфорту, а тут такі сімейні цінності білими нитками просто прошиті. Ну і єдине, що може дійсно в ньому трошки розчаровує, це все-таки не найменший в класі цінник. Ну бо подорожчав трошки Forester, якщо попередній починався з позначки 1 650 000 за дволітрову машину і 1 790 000, здається, за 2,5, то тепер він стартує з 1 мільйона 833 тисяч. А наш топовий турінг ще на 200 тисяч гривень дорожчий. Ну і наостанок тоді згадаємо все-таки головні мінуси і плюси. Мінуси так, це цінник, трошки довші би хотілося подушки в кріслах, лінійка моторів, сподіваюсь, скоро розшириться, а серед головних плюсів, безумовно, дуже комфортна підвіска, талановитий повний привод і гарна звукоізоляція.